Чати. І так, задача останніх років <clears throat> ЗНО. Задача на прямокутну трапецію. Малюночок уже є. Виконуємо по крокам. Виконали малюнок, ну він у вас представлений. На малюнку позначаємо абсолютно всі лінійні розміри і кути. Я вам завжди кажу, периметр і площу позначаємо поряд, не на малюнку, просто поряд записуємо, а довжини відрізків, величину кутів позначаємо на малюнку. Ну, а тепер від слів до справи. БЦ у нас 9, МН 13. Кут вони нам уже позначили 45 градусів. Нам потрібно знайти АБ. АБ. Позначу ще раз. Ось. АБ знак питання. Ну, задача, на перший погляд, не викликає особливих труднощів. Чому? І так, традиційно АБ шуканий відрізок. Намагаємося цей відрізок включити в трикутник і попрацювати з трикутником. Ідеальна ситуація, коли цей трикутник буде прямокутним. Але звернемо увагу, то я АБ не можу, поки у мене тут взагалі нічого не включається в трикутник, ніякої добудови не намальовується. <clears throat> Пригадуємо наступну мою фразу, що, мабуть, 80, а то й 90 відсотків задач на трапецію потребує проведення висоти, а то і двох висот. Якщо ви це згадали і вже взагалі у вас тупік, не знаєте, що робити, пробуйте опустіть висоту. Можливо, наступний крок у вас <coughs> вималюється. Опустила висоту СО і думаю, так СО і АБ вони однакові. Тому, якщо я знайду СО, фактично я знайду АБ. Чим мені подобається СО шукати? Бо СО уже входить в трикутник СОД. А цей трикутник прямокутний. Да в ньому, в цьому трикутнику, ще й кут 45. Коли ми з вами опрацьовували трикутники прямокутні, я вам говорила два трикутники з ідеальними параметрами 30, 60, 90. Знаєте, як модель, да? Оце 30, 60, 90, скільки у трикутників свої моделі, а другий трикутник 45, 90, 45. 45, 90, фактично секунда діла, і це теж 45. І у нас цей трикутник вийшов яким? Два кута по 45 градусів, два кута
95,
Трикутник рівнобедрений. То звідси висновок, що СО дорівнює ОД. То мені взагалі не СО достатньо знайти, а достатньо знайти ОД. Повертаюсь. Трикутник, в трапецію, перепрошую, у мене 9, а середня лінія 13. Як ви думаєте, нащо нам ту середню лінію дали?
Щоб ми знайшли АД.
Так, тому що АО це теж 9. Якщо ми будемо знати, це один із шляхів, ми можемо знайти АД. Давайте я навіть два шляхи покажу тут. Евеліна сказала тільки що, що середня лінія L це А плюс Б і поділити на 2, да? І тоді ми знайдемо АД, додати 9 і поділити на 2, це дорівнює 13. Двічка з множенням сюди перескочить. АД додати 9 дорівнює 26. Тоді АД дорівнює 26 відняти 9, здається, буде 17. Весь відрізочок АД 17. АО у нас 9, то на ОД у нас фактично залишається. Це ми від 17 віднімемо 9, і це буде 8. Ну, це такий, ну, прям очевидний спосіб, коли ви чуєте середня лінія. Півсума основ, одна основа є, друга знаходиться. Показую другий спосіб. Я прямо на цьому малюнку, тільки іншим кольором. Дивіться, МН13. Ну, бачите, 13-ку позначила, потім вона ж тут поділилася. Поставлю тут, ну, хай буде точка К. Так, 13 – це у мене весь відрізочок МН. МК також буде 9. Тоді скільки буде КН відрізочок, якщо весь відрізочок МН 13? Дев'ятку на себе забрав МН, тоді тут залишиться 4. Тоді КН 4. А КН в цьому трикутнику, це ОД, виступає середньою лінією. Тоді ОД буде в 2 рази більше, 4 помножити на 2, також буде 8. Ось вам ще й другий спосіб. Ну, результат, яким би ви способом не йдете, якщо ви не робите помилок в міркуваннях, застосовуєте правильні відповідні формули властивості, відповідь не буде відрізнятися. Що там 8, що там 8. Ось задача на трапецію.